Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, як правильно удаляти пасинки на томатів і які пасинки треба удаляти і коли треба удаляти пасинки на томаті. Коли треба удаляти пасинки на томаті? Пасинок повинен бути не більше чотирьох сантиметрів і мати стебло. Так. Тепер починаємо з гори. Який пасинок тут треба на горі удалити? Тут, де центральна кість, вона буде йшла аж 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 до гори. Її не треба удаляти. Цю, де є цвіт на неї, от, знаходиться. Це є центральна кість, яка буде йшла до гори. Так, коли з неї знаходиться друга кість, отут, от, це є друга. Якщо ви хочете вирощувати томати на дві кісті, ви її лишаєте. Якщо ви хочете томати вирощувати на одну кість, ви цю удаляєте кість, як сказати, як пасинок цей удаляєте, і лишаєте пеньок. Лишаєте для того пеньок, щоб пасинок більше не ріс. Якщо ви лишаєте пеньок, пасинок вже другий раз не буде ріс. Якщо ви відломлюєте ось так во, пасинок другий раз вже виросте. Ось так. Так, я удаляю другий пасинок, оцей. Так, удалив і лишив пеньок. Я підійшов на друге ростіння і вам хочу показати маленькі пасинки. Пасинок, щоб його удаляти, він повинен дозріти і мати стебло. Дивіться, якщо ви удаляєте пасинок маленький, він не має стебла. Ви лишаєте як? Ви лишаєте тут, е, лишаєте листя. Ви не з всього листя не удаляєте, не удалите. Ви лишили листя, він відросте. Пасинок повинен мати стебло. Зараз вам покажу яке. Я знайшов кущ томатів і тут, як ви бачите, ось йде пасинок. Якраз він має хороше стебло і не більше чотирьох сантиметрів. І його удаляється. І він вже другий раз пасинок вам не виросте. Удаляються пасинки на ростіння зверху аж донизу всі. От, наприклад, всі удаляються пасинки.
Так, всі удалилися, все файно. Удаляти пасинки хорошо рано утро, коли сонце е, світить, бо вони туди хрусткі і файно сі відломлюють. Коли ви зробили стовбур, відрізали пасинок і зробили стовбур, сонце файно пропалить рану і зробить дезінфекцію. Чим можна обробити рани пасинка? Можна замазати зеленку, можна е, по листу обробити формула двадцять двадцять двадцять, обробити по листу і додати туди прилипач. Скільки то додати двадцяток, е, як розвести десять грам двадцяток на десять літрів води і обробити томати по листу. Так, так само можна Боро Плюс десять грам Бора Плюса на десять літрів води і додати туди прилипач. Ось так. Коротше, всього вам хорошого, підписуйтесь на канал і ставте лайки.